Усім привіт! Мене звати Таня, і я надіюсь, у вас усіх чудовий настрій та ви всі налаштовані на нову та цікаву історію з Біблії. А тепер давайте усі разом помолимось. Ісус, дякую тобі за цей день. Благослови усіх, хто дивиться це зібрання, та відкривайся нам ще більше. Амінь! А тепер давайте подивимось нашу ігрову рубрику.
Усім привіт! Вітаємо вас в нашій ігровій рубриці. Сьогодні з нами Сергій.
Привіт всім.
Сергій, дай 5, ось так. О, все, ну перше випробування ти вже пройшов.
Уху.
Добре, ти любиш суші?
Так. Обожнюю. Обожнюю.
Не знаю.
Тільки без угря. Оце, а все інше можу їсти, да.
Добре, добре. Ну, ми, в принципі, їсти їх не будемо, і це типу суші.
Ага.
Значить, нам потрібно для гри сьогодні суші-палички. Я не знаю, ти вмієш ними, ну, якось їх там тримають, там якось.
Якщо чесно, щось я таке бачив, але я завжди роблю це неправильно.
<laughs> А я завжди прошу собі таку начіпку, щоб, знаєш, як для дітей, таку прищепку, щоб було легше.
Так.
Але сьогодні нам доведеться без цієї прищепки змагатися.
Угу.
Наша задача.
І вилка нам не допоможе, правильно?
Вилка. Так, вилка нам не допоможе.
Да. <laughs> Окей.
Наша задача, нам потрібно за допомогою паличок нанизати за одну хвилину, хто більше встигне нанизати, оці от такі кольорові
Окей.
суші кольорові на нашій вежі. В чому небезпека? Це в нас така досить м'яка поверхня, і вежа може завалитися. Тому тобі потрібно дуже обережно це робити.
Угу. Добре.
І зараз нам засічуть одну хвилину, дадуть нам команду, і за одну хвилину хто з нас більше нанизає суші, сушінок,
Угу. Добре. Сушінок. Сушінки. Операція сушінки.
<laughs> той буде суші-майстром.
Окей, ніндзя.
Цікаво, як суші-майстри виглядають. Добре, ми готові.
Вони кидаються свіжою рибою. <laughs>
І ловлять зразу в рол.
Так.
Окей, ну що, ти готовий?
Так, готові.
3, 2, 1, почали.
І так, зелені. Це з норі, мабуть.
О, слухай, а якщо в мене...
Оу, чікс. Так, хто за кого вболіває?
<laughs> Чікс.
О.
Ти знаєш, я собою взагалі пишаю, що в мене ще ці суші-палички не вилетіли з рук.
Ага.
Тому... Ого, 2, 2.
Так.
Так. Ти там по кольору вибираєш?
Так. Ні, я просто вибираю те, що вибирається.
Ой.
Це схоже на автомат з іграшками. А от така сушінка.
<laughs> Точно, автомат з іграшками.
<laughs>
Ти думаєш, зараз воно піймає, а воно не ловить.
Так. Але нам не треба вкидувати туди 50 копійок.
А!
Так, добре. Та ні.
Так, я спробую.
Двома. Ну, слухай, в мене принаймні є шанси.
Так.
Я знала, кого кликати на цю гру. А якби я покликала, наприклад, Андрія, він взагалі суші снідає, обідає і вечеряє. Він би мене <laughs> точно обіграв. Боже, як цими паличками?
Так. Ще одна.
Час вийшов.
Оу!
3 на 3. Ну, давай ще півхвилини.
3-3. Але в мене вище вежа.
Так, це не рахується.
<laughs> Мені треба було ще таку паличку взяти.
Так, ну давай ще 30 секунд. Ну що це таке? Ну треба ще хвилину?
Давай ще хвилину, що нам? Та, ще хвилину.
Ну давайте ще хвилину. 3, 2, 1, почали. Я так зрозуміла, що ти натренувався і тепер хочеш мене обіграти.
Так, я. Ось. Чікс.
А! В мене...
Добре, добре.
Так, давай, щоб я тобі своїми паличками тебе не штрикнула. О! О, дякую, Боже.
Так.
Що, слухай, я помітила, що в мене трохи руки трусяться.
Так, да.
<laughs> Та вони трусяться.
Ні, вже не труситься.
Ти що, як ложкою ними орудуєш?
Угу. Я просто спускаю палички по паличкам.
Боже, як це робиться?
А!
Зразу видно, що ми їмо піцу, а не суші.
Так. Принесіть нам, будь ласка, з ананасами піцу краще.
Ні, я люблю сирну. Так, ну все, в мене палички вже відмовляються просто.
Ну, добре. В нас взагалі час іде чи як?
Ну, час іде, але в мене вежа не йде.
Окей. Уху!
Ну, надія в мене була. <laughs> В цілому.
Диви, яка ковбаска.
Твоя суші-вежа перемогла мою суші-вежу.
Так, хто хотів би собі такий сет?
Ти знаєш, що я зрозуміла, що ти швидко навчаєшся.
Так.
От на початку ми йшли якби суші в сушу.
Дякую тобі за комплімент.
<laughs> Але потім ти реально зрозумів, як це робиться, і взяв і переміг мене. <laughs> Ну, я тебе вітаю з перемогою. Вітаю тебе.
Дуже дякую.
Вітаю. Друзі, можете...
Сьогодні я суші ніндзя.
<laughs> Суші-майстер.
Так, не повторюйте цього з нормальними суші-паличками.
Ось.
Да, нормальні суші краще просто їсти. Ось.
Це точно, це точно. Нанизувати їх не треба. Друзі, побачимось у наступних випусках.
Па-па.
Добрий день, місьє детектив. Ой, а що це з вами трапилось?
Та нічого.
Та як нічого, ну гуля, синець.
Та це вчора я гнався за бандою наших незвичайних злодіїв. Погнався за ними в парку.
Угу.
Їх було 12, і я один, і вони всі втекли від мене. А я на граблі наступив. Але так, але бачила б ти ті граблі, їм ще гірше дісталося.
Граблі? Звідки вони там взялись?
Та то двірник їх залишив, коли листя прибирав. А я знав з ними ось поближче і познайомився.
Угу. Так, а що, власне, з бандитами?
Вони втекли знову. Ще одна невдача.
Ще одна?
О, вчора ті граблі, позавчора я ледве ногу не зламав об камінь, позавчора, позапозавчора я ледве...
Чекайте, чекайте. З таким розвитком подій мені вже страшно.
Та мені теж! Я не знаю, як мені на розслідування виходити. Мені вже лячно вже крок за двері мого дому зробити.
О, давайте всі заспокоїмось. Не будемо робити поспішних висновків. Давай. Глибокий вдих, видих. Фу, заспокоїмось і подивимось проповідь.
Усім привіт, друзі! Мене звати Сашко, і сьогодні ми будемо з вами слухати одну чудову історію з Біблії. Насправді я дуже радий, що в мене є така можливість провести з вами круто час, поспілкуватись, побачитись, і я вірю, що це буде особливий час для кожного з нас. Я передивився багато онлайн-зібрань, котрі були до цього. І я вам скажу, що ви щасливчики, вам пощастило, вони дійсно дуже круті. І я знаю, що ви тепер вже знаєте історії про таких біблійських героїв, як Ісус Навин, Естер, Неемія. І насправді це дуже круто, тому що у вас тепер є що розповісти вашим друзям, однокласникам, вашим батькам, вашим молодшим сестрам та братам. І це дійсно особливий час. Сьогодні ми також поговоримо про ще одного героя з Біблії, а саме про героїню, яку звати Марія. Супер. Так, це та сама Марія, котра народила нам нашого Спасителя і Месію Ісуса Христа. Марія була заручена з Йосипом, тобто у них невдовзі повинно було бути весілля. І одного дня ангел, котрого послав Бог, прийшов до Марії і промовив: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Уяви, як це незвично. Уяви, якщо б прямо зараз до тебе прийшов ангел і що б сказав би. Я думаю, що Марія злякалась у той час і, знаєш, вона не знала, що робити з цим. Але ангел промовив наступне: «Не бійся, бо Бог виявив до тебе милість, ти завагітнієш і народиш дитину, сина, і назовеш його Ісусом. Він стане великим, святим, і його називатимуть сином Всевишнього». Марія дуже здивувалась і запитала у ангела: «У мене буде дитина?» Вона не вірила, що це можливо, тому що вона ще не була одружена з чоловіком. Але ангел відповів їй: «Святий Дух зійде на тебе, і тебе осяє сила Всевишнього. Тому дитина, яка народиться в тебе, буде святою. Вона зватиметься Сином Бога. Ось і твоя родичка Єлисавета теж народить дитину в її похилі роки. Про неї говорили, що вона безплідна, але вона вже на 6-му місяці вагітності. Для Господа Бога немає нічого неможливого». А що ж відповіла Марія ангелу? «Я служниця Господа, нехай усе станеться зі мною так, як ти казав, і в мене буде свята дитина».
Ми бачимо, що в цій історії Марія стала незвичним супергероєм. Чому Марія стала незвичним героєм? Тому що звичні супергерої, котрі ми звикли бачити, вони володіють надзвичайними здібностями. Але Марія у цій історії, її незвичність та сила була в тому, що вона підкорилась плану Бога, що вона довірилась йому та дійсно прийняла цей виклик. Тому ми називаємо її героєм також. Наприклад, моїм найхоробрішим вчинком був той, коли мені було 14 років, та мені у школі довелося захищати свою честь та гідність. Був один хлопець, котрий до мене постійно ліз битися, ображав мене. І знаєш, у якийсь момент, коли я зрозумів, що моя задача захиститись та дати йому відсіч, я зробив це і я переміг. Хоча насправді я був проти бійок та навіть трохи боявся їх, але в той момент я зрозумів, що не було іншого виходу. І знаєш, коли я отримав перемогу, коли я переміг, дійсно той хлопець потім перестав до мене чіплятись, і ми дійсно були в таких нейтральних відносинах. І насправді я вірю, що у той самий момент мені допомогла сміливість, той момент, котрий Бог вклав у моє серце. Тому інколи у нашому житті будуть моменти, коли нам не потрібно буде боятись викликів, не потрібно буде боятись обставин, котрі нас оточують, а просто йти за Богом та довіряти Йому. А зараз давайте повернемось до історії з Марією. Коли вона почула від ангела, що її сестра вагітна, вона поспішила до неї, щоб привітати її. Коли ці жінки побачились, дитина всередині Єлисавети стрепенулася, її наповнив Святий Дух, і вона гучним голосом промовила наступне. Благословенна ти серед жінок, і благословенна дитина, яку ти носиш, блаженна та, що повірила у виконання того, що сказав Господь. І насправді тут сама Єлисавета, знаєш, наголошує на тому, що коли ми довіряємо Богу, приймаємо Його виклик у нашому житті, ми блаженні. Це дуже, насправді, інколи буває нелегко. Я вірю, що це було нелегко Марії. Але знаєш, вона впоралась, і я вірю, що ми з тобою також впораємось. І давай прямо зараз помолимось про це. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за сьогоднішнє зібрання. Ми дуже сильно любимо Тебе та просимо, благослови кожного з нас сміливістю. Дай нам відповідати на виклики, котрі Ти даєш нашому житті. Дай нам бути сміливими, проходити їх та не боятися нічого навколишніх обставин та все, що відбувається навкруги. Ми дуже сильно любимо Тебе та хочемо бути такими ж сміливими, як Марія. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Яка неймовірна історія.
Так, 100%. З Марії би вийшов дуже класний детектив, така вона смілива.
Так, класний детектив. Однак їй довелося стільки всього пройти, стільки перешкод, але вона не здавалась. І я вірю, це нас також надихає продовжувати свій шлях.
Так, якщо це вийшло у Марії, то, мабуть, це вийде і в нас. І хоч це і нелегко, але ми будемо продовжувати робити те, що маємо робити.
А вже ж, адже в Христі Ісусі ми можемо все. І ви також. Побачимо за тиждень. Па-па!
Бувайте!
Сподіваюсь, вам сподобалось наше зібрання та історія про Марію, яка була слухняною та такою мужньою. І ми можемо бути такими ж самими. А тепер давайте усі разом помолимось. Ісус, я дякую тобі за сьогоднішній день, за таке чудове служіння. Допомагай нам бути такими ж самими мужніми, як Марія, та такими ж слухняними. Благослови нас наш наступний тиждень в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Побачимось через тиждень. Усім пока!